Я Третяк Інна, студентка другого курсу Відкритого міжнародного університету розвитку людини Україна. Навчаюся за спеціальністю хімічні технології та інженерія за освітньою програмою «Сучасні будівельні матеріали та нанотехнології». І хочу вам розповісти, чому моя спеціальність найкраща. Світова хімічна промисловість потребує спеціалістів із сучасним рівнем знань, які забезпечать подальший стрімкий розвиток багатьох її галузей, інженери-хіміки, фахівці в галузі хімічної технології, які мають всебічну високоякісну підготовку, можуть працювати над розробкою та впровадженням нових або модернізацією наявних технологічних потоків, здатні вивчати наукові проблеми різних виробництв, проводити науково-дослідні роботи, направлені на удосконалення технологічних процесів та поліпшення якості кінцевої продукції. Ще нещодавно основними матеріалами для будівництва були цегла, дерево та панельні блоки, але вони мали низку суттєвих недоліків: тривалий термін зведення будівель, велика маса стін вимагала глибокого укріплення фундаменту, обмеження дизайнерських рішень. Виготовлення більшості будівельних матеріалів відбувалося виключно на заводах, але в зв'язку з цим транспортування їх на будівельні майданчики вимагало чималих витрат матеріальних та людських ресурсів. Але на заміну їм прийшли нові будівельні матеріали, які стали результатом десятилітніх наукових розробок. Сучасні конструкції різних споруд стали значно легшими, набагато швидше монтуються, навіть без фундаменту. Застосування сучасних будівельних матеріалів дозволило перенести їх виробництво на будівельний майданчик. Екологічні будівельні матеріали не забруднюють довкілля, відсутній негативний вплив на здоров'я людини. У даний час найсильніший прорив у багатьох сферах науки і техніки ініціюють нанотехнології. Сьогодні нанотехнології застосовують у виробництві будівельних матеріалів. Термін служби бетону з наночастинками складає приблизно п'ятсот років. Такий матеріал використовують для будівництва атомних реакторів, захисних оболонок, багатошпильних мостів, хмарочосів та інших масивних капітальних споруд. Створено високоякісну наносталь, і на сьогоднішній день немає більш міцного матеріалу з подібними показниками в'язкості. Найміцніша сталь ідеально підходить для спорудження гідротехнічних та дорожніх об'єктів. Нанопокриття будівельних конструкцій – це покриття, які мають властивість накопичувати сонячну енергію і в майбутньому можуть бути не лише тільки частиною стилю, а й повноцінними батареями. Нанокомпозитні труби в десятки разів краще за технічними і експлуатаційними характеристиками, ніж їх інші аналоги. Нові труби також відрізняються своєю невисокою вартістю. Інноваційними матеріалами також можна назвати фарби, що містять наночастинки, тобто крихітні частинки, розміри яких не перевищують мільйонної частини міліметра. З їх допомогою розроблено так звані розумні покриття, завдяки яким вдалося домогтися створенню такого фарбованого покриття, яке б діяло з незмінною ефективністю протягом багатьох років.
Розвиток промисловості по виготовленню сучасних будівельних матеріалів дуже перспективний для відбудови нашої держави після завершення розв'язаної Росією війни. Сума збитків, яких агресори завдали житловим і нежитловим об'єктам, перевищує сотні мільярдів доларів. Для забезпечення відповідних потреб нам знадобляться нові потужні виробництва та кваліфіковані кадри на підприємствах по виготовленню будівельних матеріалів. Переважна більшість громадських і благодійних організацій України та світу планують долучитися до ініціатив відбудови. Навчаючись за спеціальністю хімічні технології та інженерія, ми здобуваємо знання по сучасним нанотехнологіям та наноматеріалам нового покоління, науковим дослідженням у цій перспективній галузі сьогодення, новітнім технологіям виробництва будівельних матеріалів, високоякісних виробів і дизайну будівель та приміщень, основам менеджменту, маркетингу підприємства, екологічним аспектам виробництва в галузі нанотехнологій. Зараз, як ніколи, існує величезна потреба в спеціалістах по технології виготовлення сучасних будівельних матеріалів для швидкого відновлення та розвитку нашої батьківщини. Я пишаюся тим, що стану спеціалістом у цій галузі. Стань учасником команди однодумців. Відновимо Україну разом!